Привіт, з вами Кеша Кеш. Дякую всім за підписки, дякую всім. На мене багато підписалося і лайки поклала. Ви дуже молодці. Коротше, я не знаю, що робити, мені поламають чотири машини. Во, ви знаєте, ця машина легендарна, в мене вже давно. Що робити мені з цими? Алло, у мене ще нова є. Ой-ой. Пишіть в коментарях, будь ласка, що можна Метал 2 зробити, я ще вже не можу придумати. Ай, боляче. Оп. Що це? Мені дали на хату. Коротше. Коротше, що мені робити? Во, вже заробили оце? Так, що робити? Напиши в коментарях, що мені зробити? Це машинами. О, Мерседес недавній. Це нова машина. Я скоро про неї відео зроблю. Так. Так, ну то давайте будемо. Яка в мене машина є? Так, дивіться, вона отака, якщо у вас немає, во. А що трон? А якщо трон? Машину залетить. Чому голова немає? Льо! Так, ну давайте я вам покажу. Так, во, бачите, кнопочка, музика. Так, отут. Так. Давайте. Опа, опа. І колись пішла. Так. Давайте подивимось. Вот тут паночка. Так, оце тут вроді що було тепло, во, і тут що оце. Так, во, там вроді що відкрите, і тут є, і тут може щось покласти во внизу. Так, і тут багато чого є. Руль, ви знаєте його, щось можемо покласти тут. Треба бути обережним, треба бути. Така взад не може подивитися. Так. Давай. Та й куди? Опа! Блін. Так, давайте. Я вот номера, вот такі зараз покажу вам. Во, вам класні номера. Так. Во, тут чи так? Ну, ззаді майже не можна сказати так. Давайте отак. Куди ти пішов? Так. Так, давай ззаді. Во, то нічого, теж такі сидіння і там посередині. Опа.
Так, от така машина. Коротше, а ви скажете, на чому я буду їхати? На оце я буду їхати розглядати щось, а на оцьому я буду їхати в оце. Якщо, ну, вона нова, недавно, а оця як там? Оця. Я буду їхати в ото, як там, забув вже. Ну, можете танцювати. Ой, та музика, пам'ятаєш, ми їли в ото, я не знаю, як забув. Забув. Так, а до цього я буду їхати в місто. Місто буду їхати. А на цьому я буду теж розглядати і їхати, і розглядати щось. Або там ще щось розглядати, таке, коли не було. Так, ну от я сказала, машина, так, у мене як там. Так, можна поїхати на качалку. Так, на крутому кота не буде. Так, так. Так, отут, оце моє отут. Так, давайте поїдемо. Ну, на оцій машині. Я вже там давно не був. Так, треба каву включати. Блін, що царапин. А якому скін мій? Напиши в коментарях, старий вам подобається чи новий. За новий лайк, а за старий підписку. Бо в мене старий канал ще 2 роки був. На цього року має бути вже 3. Точно 25 грудня. Йому буде 3 роки. Я вам дякую за підписку і лайки. Я теж я тепер буду знімати по Модао 2. Так напиши в коментарях, можна ще якісь ігри пограти, я зіграю. Якщо напишете якийсь гарний коментар, то я на вас підписую. Якщо ви хочете, що на вас підписувались. Так, ну на одного він хотів мені зробити воно таке. На моєму каналі щось. Ну, рекламу, так, хотів зробити. Ну, коротше, ну, я на нього підписався і ну, тепер на мене. Так, ну, напевно, він поки не зробив рекламу, надіюсь, він мене що, поманув? Походу. Так, ну, народі Плесько. Плезіко. Плесько або Плесзіко. Коротше, напиши в коментарях, як Плесько або Плесзіко. Напевно, Плесько. Во. О, я вроді спам'ятав. Вау, йо-моє. Я спам'ятав, як я тут давно не був.
Я тут був з Марком, моїм другом. Ну, зараз що його немає. Так, ну тому він живе якось може. Так, кого. Во! Йо-моє, подивіться! Без зас. Бачите, що там? Ти сюди. Чекайте, треба прицілитись, як прицілитись? Та прицілитися, льо! Во, тому сюди. Так, тому. На тобі. Так, та прицілитися, льо. Вже тут? Так. Так, що ти бампер відірвав? Так, во моє. Так, вот, давайте позбираємо. Так, давайте збираємо, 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 збираємо. Збираємо, збираємо, б. Так, тут скоріше! Так, я вже зібрав. Ну, що сказати, давайте. Так, коротше, так. Ви подивіться на цю красу. Як файно. Та блин, це вже 1 на 0. Треба скоріше додому їхати, так. Я потім це вже інтернет. Так, давайте. Так, камеру я включаю. І поїхала. Ну, коротше, я буду їхати додому і ставити лайк і підписуйтесь на канал. Всім па-па. І підпишись!